Ну, ми не можемо, щоб не запечатлити.
Тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинувся ти.
Пішла ще одна партія птички в нас. Ось так. Міжгон. Ті голуби утрішні быстро сіли, може, минут 20 політали, і копчик сразу вдарив.
Очі тобі зав'яжу, серце своє покажу, тобі про все розкажу з настільних картин.
Ну, як не взяв ні одного, ну, напугав, ось прекрасний голуб.
Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.
Їсти. Отак. Давай трошки приблизимо. Телефон так кричить. Ну, там вони, ребята, вже валять голубки, одібрані. Уже голуби всі одібрані. Уже все. Ганяємо тільки своїх. Найкраще.